Друзі, всім привіт! 11 листопада на телеканалі 2+2 відбудеться прем'єра чотирисерійної воєнної спортивної драми «Команда». Це сильна, щира і зворушлива історія про хлопців із футбольної команди, які в перші дні повномасштабного вторгнення Росії не залишилися осторонь. Вони об'єдналися, щоб чинити спротив, допомагати іншим і не втрачати віру. Фільм створено на основі свідчень людей, які пережили окупацію Херсонщини, побували в полоні та змогли вибратися на підконтрольну Україні територію. Над сценарієм і підготовкою до зйомок команда працювала майже 9 місяців. Автором ідеї виступив Сергій Карпенко. Він розповів, що творці серіалу прагнули показати не вигаданий сценарій, а справжні історії спротиву, пережиті тими, кого вони особисто слухали. Це не документальна хроніка, а художній портрет людей, які не здалися. Головного героя, футбольного тренера Віталія, зіграв Сергій Журавльов, український актор, який сам став добровольцем у перші дні війни. Його герой не просто тренер, а наставник, що виховує молодь у дусі честі, стійкості та любові до України. Знімали серіал у Києві та його околицях. Містяни навіть могли бачити на вулицях військову техніку з російськими позначками. Це був реквізит для сцен бойових дій. Журавльов згадує, що під час зйомок було відчуття, ніби вони не просто грають у фільмі, вони знову проживають ці події. У сценах бійок і катувань біль відчувався буквально. А під час футбольних епізодів актор навіть отримав кілька справжніх ударів. Не пропустіть прем'єру серіалу 11 листопада на 2+2.